Вітаю вас миром і любов'ю Ісуса Христа. Подяка Господу за те, що Він дарує нам можливість разом дослідити урок 9, який називається «Ісус помер моєю смертю». Допоможе нам в дослідженні сестра Ліна. Мир тобі.
Мир Божий.
Нехай Господь поможе, щоб ми могли зрозуміти. Ісус Христос помер для чого? Що мені дарує це? І чи помер Ісус Христос за кожну людину? Ми прочитаємо головний вірш, він записаний до Римлян, 8 глава, 3 вірш. Адже що було неможливо для закону через немічність тіла, Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і задля гріха, засудив гріх у тілі. Головна думка у духі пророцтві написані такі слова. Коли людина, ошукана сатаною, виявила непокору божественному законові, Бог не міг навіть заради спасіння грішного людства змінити цей закон. Бог є любов. Його закон є вираженням його характеру. Змінити цей закон означало б зректися самого себе, це зруйнувало б ті принципи, від яких залежить добробут усього Всесвіту. Навіть цей урок показує, що ми є грішні, і ми знаємо, що в законі написано за гріх, що людина повинна заплатити? Своїм життям, смерть. Але тут написано про те, що Господь дарує нам спасіння, нам грішникам. Але закон говорить те, що повинна понести страждання людина, плату за гріх. Але ми в цьому моменті будемо вивчати, як Господь, незважаючи на те, що ми грішники, хоче дарувати нам спасіння. Отож, перейдемо до питань, і перший розділ називається «Закон». Відповідно до закону про шлюб, що звільняє жінку від її першого чоловіка?
Коли люди одружуються, вони дають обіцянку один одному.
Угу.
І лише в тому випадку, коли померла одна з сторін, людина звільняється від цієї обіцянки. І на цьому випадку, як тут, що звільняє жінку від її першого чоловіка, смерть її чоловіка.
Тобто, поки живий чоловік, дружина, вони пов'язані законом.
Так.
Наступне питання. Чи має хтось законне право вбити першого чоловіка?
У Біблії є такий випадок, що Господь, він наказав ізраїльтянам, щоб вони мали певну стрічку на своїй одежі. Для чого? Для того, щоб вона нагадувала їм про закон Божий.
Угу.
І отож, В тому закону Божому то є заповідь, яка каже «не вбивай». І тому ми завжди, в будь-якому випадку, що би ми не робили, ми завжди маємо задавати собі питання, чи дозволяється закон, чи є в цьому воля Божа.
Так.
І тому в цей випадок він вказує на те, що ніколи, ні в яких обставинах людина не може забрати життя іншої людини.
Угу. Тобто неможливо обминути закон, що якщо одружена людина, то її половинка навмисно буде вбита, то це буде оправдано законом. Та ми можемо згадати приклад Давида.
Так, да.
Пам'ятаєш, як він вирішив обійти закон, бо хотів одружитися на Вірсавії. І він підставив Урію, її чоловіка. І які гіркі наслідки поніс Давид.
Так.
Біблія відкрито називає гріх своїм іменем. Чому у плані викуплення для спасіння грішника необхідно дотримуватись легітимності закону?
Кожного разу, коли людина грішить, вона порушує закон Божий. І Божий син, він поручився за людство, щоб зберегти честь Божого закону. І тому він, за допомогою його крові, ми можемо, навіть порушивши закон, це порушення закону, воно завжди наче заплямовує одежу кожної людини.
Угу.
І тому, але завдяки його крові, доки є час благодаті, доки ще нам дарований цей час, ми можемо ще покаятись і отримати прощення.
Дякую. Отож, я так подумав, коли досліджував цей урок, чому на перший розділ поставили про закон, але тут говориться більше про зв'язок чоловіка і дружини, про священний союз шлюб. Чому тут говориться про те, що цей шлюб не може бути розірваний? А це для того, щоб ми могли провести паралель, як стосунки в шлюбі є вічними, поки жива людина, чоловік, дружина.
Так.
Так само і стосунки Господа з людиною є вічними. Це означає те, що Господь не змінюється. І закони його не міняються.
Так, він вічний.
Так. Перейдемо до наступного розділу, який називається «Законність спасіння». Оскільки милість також необхідна, а закон не передбачає цього, що треба було звершити для спасіння людини?
Потрібно було звершити план спасіння.
Так. В чому він полягає, план спасіння? Що таке?
Оскільки вже було сказано, що порушення закону, воно вимагає смерті, але Господь, оскільки Він люблячий і милосердний, Він віддав свого єдиного сина. Тобто Він смерть переклав на нього, задля того, щоб Люди могли очиститися від гріха, засудити гріх, як у вірші написано. І щоб оправдання закону здійснювало в нас.
Угу. Отож, ще таке питання тобі задам. Зараз багато ораторів, письменників, філософів стверджують, що ми повинні жити за велінням свого серця. Ми живемо у вільний час для нас. Ми зараз маємо свободу. Хочу я того прислухаюсь, хочу того не прислухаюсь. Закон Божий. Ми теж можемо так вважати. Цю заповідь я буду не порушувати, я не буду красти, да, я не буду вбивати, перелюбу чинити, наприклад, не буду. А ось, наприклад, другу заповідь, чи четверту, чи першу буду порушувати.
Написано, є такий вірш, що чітко сказано, що хто порушує одну з заповідей, він порушує весь закон. І той, хто навмисно йде проти закону, тобто у неї є ці пізнання про закон, вона знає, але йде навмисно проти нього, це великий гріх, порушення.
Угу. Так, дякую. Коли ми перебували в рабстві гріха, чим став Ісус для того, щоб бути моїм Спасителем?
Після того, як людина згрішила, щоб підняти грішну людину, Христос, Він зійшов до неї. І Він прийняв людську природу, переніс все, що трапляється на людській долі, немічі людства, негаразди. Він той, хто не знав гріха, чистий характером, він заради нас став гріхом. Він взяв на себе всі гріхи людства і поніс ці страждання заради нас.
Заради тебе Він руйнує владу смерті і відчиняє браму раю. Також написано про те, що Він відчував конвульсії агонії. З його чола стікала кров і піт, ми знаємо. Наскільки самі важчі тортури Він переніс за наші гріхи. Написано, що не було такого випробування, яке би Ісус Христос не переніс. Ісус Христос прийняв тіло грішної людини, щоб ніхто з нас не міг сказати, що Ісусу Христу було легше, Він був не в таких умовах. Він все переніс і дав нам гарний приклад, що у будь-яких обставинах, при будь-яких спокусах ми можемо устояти з Божою допомогою.
Так.
Перейдемо до наступного розділу, який називається «Гріховна природа людини». Опишіть людську природу, яку Ісус взяв на себе.
Писання описує цю природу людську як деградовану і осквернену гріхом людської природи, що страждає. І тому ця природа, яка деградована гріхом, яка підлягає порушенню закону, він взяв на себе. І протягом 4000 років гріховного полону, в якому перебувала земля, і ослаблена цим гріхом, то це все пало на Ісуса.
На плечі Ісуса Христа. І навіть Він помер за гріхи тих людей, які ще не народилися.
Так.
Він за наші гріхи з тобою помер.
Так.
Хоча в той момент ми ще не були на цій планеті.
Не було.
Да. І це велика милість, незаслужена від Господа для нас, грішників. Чому Ісусові потрібно було прийняти нашу людську природу?
До євреїв написано, такого потрібно було нам первосвященника, святого, невинного, непричетного до зла. Перебуваючи у людському тілі, Христос жив за законом Бога. Хоча Він, як в людському тілі, Він бачив і спокуси, які спонукали його до створення гріха, і щоб він міг осудити гріх у тілі і засвідчити про те, що закон був призначений для життя, щоб життя воно було кращим.
Угу.
Адже закон він створений для того, щоб для нашого блага. І аби забезпечити щастя, мир і вічне благо всім, хто йому кориться.
Дякую. Дякуючи крові Ісуса Христа, план спасіння став довершеним. Дякуючи крові Ісуса Христа, закон, те, що вимагав, отримав смерті. Тому що Ісус Христос нам допоміг у всьому. І Він був реальною людиною. Бо багато хто вважає, ну яке було тіло гріховне в Ісуса Христа, а Він випробування переносив як Бог чи як людина. Знаєш, є дуже багато таких питань. Це богословське питання, і ми до кінця тайну божества не можемо зрозуміти. Але хочеться одне сказати. Ісус Христос проявляв божественну силу для допомоги людям.
Так.
Но Ісус Христос ніколи не використовував божественну силу для того, щоб перемогти спокуси, для того, щоб полегшити свої страждання на горі Голгофській.
Так, він увійшов у положення людини.
Так, і ми знаємо, яка агонія, яка мука була, що навіть небеса на деякий момент що зробили?
Відвернулись.
Відвернулися і була темрява на деякий час, якщо ми читаємо Євангелію уважно.
Так.
Це показує на те, що наскільки йому було важко, як фізично, але саме більше, і все, що забрало у нього в той момент життя, це та духовна мука, той гріховний тягар світу, який на нього ляг в той важкий момент. Отож, перейдемо до наступного розділу, який називається «Досконалість». Опишіть життя Ісуса, коли Він був на землі. Ми знаємо, що Він прожив на нашій планеті фізично 33,5 років. Що ми можемо сказати про цей період?
Ісус, як небесна сила і як Бог, Він понизив самого себе, прийнявши образ раба. Адже Він прийшов не щоб йому служили, а щоб послужити.
Угу.
І поставив у подобі людину, і з вигляду був як людина. Вірші цікаво описують, що він упокорив себе, був слухняним аж до смерті. І смерті найжахливішої, яка могла бути на той час, найпозорніша написано. І він її прийняв. Життя його було чистим і наповнене мудрості. Він завжди шукав у небесних сил допомоги, у Отця свого. Він цим показував, він усьому показував нам приклад, що перше, ми повинні підтримати зв'язок з Богом, і тоді у нас будуть сили для боротьби. А також те, що наш характер, він може залишатися чистим, якщо гріх не може підступити до людини без її ж згоди.
Звісно, людина робить вибір. Декілька питань тобі задам. Ісус Христос був на землі у вигляді раба чи у вигляді царя?
У вигляді раба,
Хоча був сам царем, так.
царем. А другий його прихід вже буде у вигляді царя.
Так, звісно. Наступне питання. Скажи, де правильно, де неправильно. Ісус Христос любить гріх, Ісус Христос любить грішника. Де є правильно, де неправильно.
Неправильно те, що він любить гріх, а правильно те, що він любить грішника.
Так. І в підтвердження цих слів я хочу прочитати речення з примітки, вибрані вісті, на сторінки 254. «Ніколи на землі не було істоти, яка ненавиділа б гріх такою досконалою ненавистю, як Христос». Я коли це прочитав, я підкреслив, досконала ненависть до гріха. Тобто нетерпимість. Він навіть не міг уявити, що він може згрішити. І отака і у нас має бути нетерпимість, досконала ненависть до гріха. І хоча сатана спокушував через ангелів, особисто до нього приходив, але він отримав силу від Небесного Отця, тому що він хотів зберегти заповіді Господні і показати, що, незважаючи на це деградоване тіло, тому що він прийняв не тіло таке, як було в Адама, а він отримав тіло людське, уже деградоване, як ти казала, за 4000 років.
Так.
І незважаючи на ці всі проблеми, він устояв, дав нам приклад і дав нам спасіння. Опишіть рівень досконалості Христа.
Знову повертаємось до того, що він був випробуваний. І в чому була ця досконалість? Досконалість проявлялася в тому, що він, залишивши нам приклад, Він не вчинив гріха ні одного, і не знайдено підступу в устах його. І кожна людина може досягти тієї досконалості християнського характеру, на рівні якого хоче Бог, хоче бачити в нас Бог. І завдяки цій жертві Христа кожен віруючий може отримати все необхідне, щоб отримати життя вічне.
Угу. Отож, досконалий характер за своє життя можна з Божою допомогою вирізбити в собі, чи, як би сказати, зробити ідеальним.
Можна.
Можна, так?
Завдяки жертві Христа і цій можливості можна зробити досконалість характеру завдяки Божій допомозі та, звісно ж, зусиллям, які прикладаємо.
Угу. Можна сказати, що у мене вже досконалий характер і немає потреби далі його відшліфовувати.
Потрібно завжди протягом усього життя людина веде боротьбу, з якого і ця досконалість і робиться.
Угу.
І тому написано, нема праведного ні одного. І задля цієї досконалості потрібно багато що зробити, щоб її отримати.
Угу, так. Нехай Господь поможе, щоб ми також були досконалими, як і Отець наш Небесний, як Ісус Христос, як Дух Святий, щоб ми могли бути досконалими, щоб ми до цього повинні йти.
Так.
Якщо ми оступилися, то щоб ми не засумнівалися, а просили пробачення в Господа. І Господь каже, що той, хто приходить до мене, то що? Я його не вижену геть. І кінечний розділ називається «Перетворення». Що відбувається, коли ми приймаємо смерть Христа в оскверненій гріхом людській природі заради нашого спасіння?
Біблія це описує як нове творіння, як новонароджене, змінене, щоб важливо, щоб вона мала віру і віру, яка діє через любов.
Угу.
А якщо людина приймає Христа в своє серце і хоче змінити себе, все своє єство, помирає для гріха, то вона начебто Давид. Вона просить, щоб змінилося серце. І серце чисте створи в мені Боже.
Так, нехай це буде нашою молитвою, нашим проханням до Господа. Що відбувається з людським серцем за такого перетворення?
А ще раз звертаємося до вірша, який написаний у Єзекіїля. «Я дам вам нове серце». І вказується, що у людини у неї серце кам'яне.
Угу.
Але Бог хоче змінити його на плотяне.
І важливо, щоб людина погодилася на цю обіцянку, яку він дає. Тоді і відбувається ця обіцянка, яка дана, що у нас серце буде змінене. І якості, які в нас хоче бачити Христос, вони будуть в нас розвиватися, проявлятися.
Угу. Робота людини. Багато хто з людей кажуть, я хочу самовдосконалитись. Я хочу стати кращим. Сама по собі людина може стати досконалою в Ісусі без заслуг Ісуса Христа?
Ні, сама людина свої не може, вона може хотіти, але якщо дійсно вона пов'язана з Христом, тобто без Христа не зможе досягти, лише за допомогою Христа, якщо вона прийме його в серце, якщо буде згодна і начебто буде з ним разом, то тоді разом і бажання людини, і допомога Христа, вони з'єднаються і буде працювати Дух Святий над серцем і обробкою нашого серця.
Угу. Я пам'ятаю, як я вчився в місіонерській школі, і ми цілу сесію вивчали про план спасіння. І ми запитали брата, ну все ж таки, яка роль людини в спасінні? І ми дійшли того висновку, що людина просто повинна прийти до Ісуса Христа і сказати: Боже, я бажаю, щоб Ти поміняв моє життя. Людина старається, потім падає у відчай. Людина падає, людина піднімається і хоче сама допомогти. Ні. Просто прийдіть до Христа, а Христос приймає вас такими, як є. І Христос підскаже, що тобі потрібно те робити, тобі те потрібно робити. Пам'ятаєте, як він до багатого юнака? Він відверто каже, що ти повинен те й те й те робити. До Никодима він нічого не говорив, що тобі повинно помінятись, але тобі потрібно переродитися духовно, тому що так ти живеш ніби правильно, люди тебе одобряють. І ми пам'ятаємо, як він зустрівся з самарянкою, як він розказав про її життя. І він знає, я вірю, про кожного з нас наші спонукання, наші бажання, наші переживання. І він хоче, щоб і ми також могли перетворитися або народитися згори.
Так, робота Христа полягає в тому, щоб відновити її до такого, як вона була з самого початку. Адже людина була створена досконалою і написано за прообразом Божим. І вона була здоровою, гарною, що в неї не було. Бог створив все для того, щоб вона була щаслива. А на даний момент робота людини – покладатися на заслуги Христа, тобто довіритись йому. І тоді робота Христа буде немарною.
Так, дякую.
Отож, ми пройшли з тобою урок 9, який називається «Ісус помер моєю смертю». Ти згідна з цим твердженням?
Так.
Я би мав померти, але Ісус Христос помер не тільки за мене, а й за всіх.
До всіх.
Так. Який висновок ти можеш зробити по пройденому матеріалу?
Можемо зробити висновок, що ми повинні пам'ятати, що людина не має в собі самої досконалості. Її треба розвивати протягом життя. Але в цьому має допомагати Христос. І нашою головною метою це не порушувати волю і закон Божий, адже він створений для того, щоб зробити життя щасливим. І досконалість, вона здобувається зусиллям. І зусилля, які сховані у Христі, то будуть знову ж немарними.
Дякую. Дякую тобі за допомогу, за підтримку в дослідженні Слова Господнього. Цей урок, знаєш, взагалі, я коли передивлявся, його можна було поділити на 5 частин, на 5 уроків навіть. Урок можна провести про закон, наступний про законність спасіння, для чого вона потрібна, потім про гріховну природу людини, також про досконалість Ісуса Христа і про перетворення. Це такі 5 основних питань, про які, я вірю, ми можемо досліджувати все життя.
Так.
Але хочеться зробити також і мені висновок, дорогі друзі, дорогі глядачі, щоб ми могли найперше споглядати на Ісуса Христа. Коли ми будемо дивитись на Ісуса Христа, Ісус Христос нас не залишить, Ісус Христос нам поможе перетворитися, народитися згори. Ісус Христос допоможе нам стати досконалими вже в цьому житті. Він нас не осудить, якщо ми і впадемо. Він нам допоможе. І ми тоді будемо розуміти, що є закон, це як правило, яке Господь нам дарував на сьогоднішній день. Є благодать, це незаслужена милість, яку Господь проявив до нас грішників. І ми зрозуміємо зв'язок закона і благодаті. Тому що зараз дуже багато людей, одні кажуть, нас закон спасає, інші кажуть, закона не потрібно, а благодать. Ну якщо благодать, то навіщо Ісус Христос помер за мої гріхи, якщо вже закона немає? Це тоді ми не можемо зрозуміти. А тут показує, що Ісус Христос примирив світ з собою. Він став в деякому смислі гріхом, прийняв грішне тіло, прийняв гріхи наші. Він постраждав і дарує нам спасіння. Будемо дякувати Господу за цей цінний дар. Будемо старатися жити з Ним, і Він нас не залишить, як і не залишав до цього моменту. Божих вам благословінь. Амінь.
Амінь.